Мого прізвище Шуберт Вадим Дмитрович, це член громадського формування.
А, вибачаю, це ще ваше фото.
Ага, дякую.
Володимир Володимирович.
Значить, ставимо вас до відома, що ми будемо проводити відеозйомку. Мене, не вас, а нашої з вами розмови.
Чому?
Так, тому що ми рахуємо, що після того випадку, який був з Сім'йоном, відеозйомку треба проводити. Він буде проводити сугубо мене, не вас. Значить, по першому питанню, по цій заяві, що ви в курсі події, ви в курсі дії, да, щодо того, що як поводився ваш підлеглий, працівник прокуратури Сім'йон Іван
Дмитрович. Так, Юрій Петрович мені.
Юрій Петрович, да?
Довів до
Довів, да? Ми ся з ним спілкували, значить, ми дійшли до такого висновку, що ми вчора були в Ужгороді, да? Ми мали зайти до обласного прокурора, але в зв'язку з тим, що ми вирішили питання, що то рівень ваш, да? Щоб ви не скакали через голову, да? Так мовити, ми хочемо вирішити це питання з вами. До 9 числа. 9 лютого ми збираємося на прийом до обласного прокурора, до Москаля і до начальника Князя, бо тому що в місті у нас є питання. Зато чекаємо, щоб ви розглянули, а вже по результатам службового обстеження дасте нам відповідь. От, я надав запит, да? Запит і заяву, щоб припинити наш розгляд заяви, то, що ся знаходить у Сім'йона. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що при розгляді поданої заяви з боку його порушено наше право, він заяву не розглядував належним чином, значить, і цю заяву буде продовжено, але вже буде звернення додаткове до вищестоящої органу прокуратури, тобто обласну прокуратуру, щоб вони провели незалежний розгляд. Не вами, а і назначили працівника обласної прокуратури. Бо тому що бачимо, що воно є заангажовано. От. І тому з цього приводу ми надали заяву, щоб припинити подальший розгляд.
Ну, на ім'я Юрія Петровича.
Да, да,
це я вже... У нас канцелярія просто в Берегові у нас.
Да, да, да.
Так.
І інформаційний запит, щоб ви нам надали відомості про декларацію про доходи пана Сім'йона. Бо у аудіозаписі чітко видно, що він живе сугубо на зарплату, що в нього є машина, чи машина показана у декларації про доходи, чи ні, зато нам прошу нам дати ксерокопію декларації або вказати, де ся з ним ознакомити, бо тому що на сайтах прокуратури я ніде не побачив. Далі його посаду і його обов'язки, бо тому що однозначно ми будемо подавати як в судові органи, так і в прокуратуру щодо його це. Однозначно, що ми будемо як громадськість вимагати його звільнення за її події. Яке буде прийнято рішення прокуратури, то вже буде їхнє рішення. Це наша вимога, але ви мусите поступати згідно закону. Але то, що він поступив, як він поступив по відношенню до потерпілої і по відношенню до члена громадського формування, як він се поводив, як він вказував на наші недоліки, що ми не маємо права, то я приніс наші права і обов'язки.
Ми регламентуємо, ми керуємося законом, Конституцією і законом України про участь громадян в охороні громадського порядку. Ми маємо спеціальний статус. Ми маємо право складати протоколи, доставляти людей, рубати машини. Це наше основне право. А він указує у аудіозаписі, що ми не наділені ніяким повноваженням, чого люди до нас звертаються. Тобто у своїх умозаключеннях він говорить, що ми ніхто. І що ми робимо, ну, неправомірні, значить, дії, що ми протизаконно, і що він буде збирати відносно нас матеріали. Ви розумієте, про що це мова йде? Ви слухали ці аудіозаписи?
Слухав, слухав.
Ну, можете дати оцінку його діям?
Ну, оцінку ми надамо обов'язково.
Відповідає вона тим етичній стороні, моральним цінностям, що має володіти працівник?
За цим фактом буде проведено відповідне розстеження. Наперед я вам не буду казати, тому що скарга офіційно до нас ще не надходила. Ви здали її вчора Юрію Петровичу, наскільки я знаю.
Ні.
Ви ще її не подавали?
Ми хотіли заїхати, але дорога була тяжка.
Ну да, там сніг падав.
Да, да, да. І ми не мали фізичного цього.
Це по цьому факту. Що стосується першої вашої заяви, яку ви кажете передоручити розгляд. Вона вже передоручена, Дорошевич Роман Романович її розглядає. Тому що, дайте я поясню, добре? Тому що за даним фактом міліція 11 січня розпочате кримінальне провадження, але не по 296 хуліганстві, а по 125. Звернувся пан Палюк. І процесуальним керівником там призначений Дорошевич. У зв'язку з чим розгляд вказаного звернення первинного доручено йому. Це що по цій скарзі можу вам пояснити. Що стосується цих скарг, офіційно до нас не надійдуть через Берегівську місцеву прокуратуру, відповідно буде проведена перевірка під, кажуть, керівництвом Юрія Петровича. Все-таки він керівник. У нас тут просто на даний час у відпустці перший заступник Берегівського місцевого прокурора знаходиться. Було об'єднання, відповідно, трошки нам.
Щодо припинення розгляду заяви, що ми надали, що ви припинили заяву, тому що ми бачимо, Да.
Припинити взагалі. А, бо я так зрозумів, що передоручити іншому працівнику.
Ні, після розгляду службового розслідування поникаємо, яке буде це, тоді вже ми приймемо рішення, чи звертатися, чи не звертатися в подальшому. Бо то заява така є, ми у цього були вашого працівника прокуратури, він прийняв заяву, дав на реєстрацію, тобто вже
тепер. Ну, скажу вам, він тут прийняв, але все одно ми передаємо Берегово.
пошту в Я розумію, я розумію, да.
Юрій Петрович ставить відповідну резолюцію на підлеглого працівника, який відповідно проводить перевірку. Або займається там особисто, чи доручає комусь із своїх заступників.
І ще одне, я би хотів звернутися по такому питанню. Ми зараз, згідно законодавства про громадський моніторинг судових засідань, да, часто знаходимося у засіданнях, тобто моніторимо діяльність суддів і так далі.
Часто виникають питання, що прокурор приходить без форменого одягу. Це раз. І заявляє в судах, що він не готовий до проведення судових, участі в судах. Тобто виникає питання, що якщо чоловік має приймати участь, він має бути підготовлений.
Що стосується...
Я прошу до кінця. Ну, давайте ви, а потім я, добре. Вчора відбулося засідання суда, да? Но були всі учасники судового засідання, але він знову настоював, щоб перенести суд. Не зрозумілих питань. Значить, як, значить...
Ви про кого конкретно?
Про Сергія, як його фамілія, не спомню зараз.
Ракушин?
Ракушин, да, він там є, значить, представник, представляє інтереси.
Процесуальний керівник.
Да, да, да.
Це кримінальне провадження.
Да, кримінальне провадження по хабару. Ну, Кирича. Ну. І знову там виникло питання, знову у них виникає якісь непонятні взаємодії з судом, один на другого то. Тобто, ну, десь би звернути на це увагу, що насчет професійності і так далі. Щодо форменого одягу, щодо приходу на роботу. Я постійно приходжу тут своєчасно сюди реєструвати заяви, я не бачу тих людей, які мали би своєчасно прийти на роботу. Їх ні в судові нема, ні в міліції, ніде. Розумієте? Тобто люди мають дотримуватися, значить, внутрішнього робочого розпорядку, так?
Да. І з свого боку, я кажу вам, я начальник тут відділення поки що.
Я це доповів Юрію Петровичу, ці питання.
От до того, чоловік тут новий, можливо, ще не все знає, готовий, відкритий до діалогу. Будуть якісь питання чи до Юрія Петровича, в мене, у вас є мій телефон.
Так.
Якщо в телефонному режимі не, як кажуть, не виходить, приходіть, вислухаю обов'язково.
І ще таке одне прохання. Я підготував тут наші права і обов'язки.
Ну, так у нас доступ до законодавства є, в принципі.
Ні, ну, розумієте, складається таке враження, що чоловік не знає, чи ми маємо право ті робити функції, чи не маємо право ті функції робити. І тоді така, може, і за незнання закону він так і повів себе. Якщо б він знав, що ми маємо право звертатися, ми маємо право ініціювати, значить, пропозиції, ми маємо право складати протоколи адміністративні, ми маємо право доставляти людей, ми маємо інші права, передбачені законодавством. Може, він би так і не поступив, якщо б знав, що ми на то маємо право. Але він в очах громадськості викладає нас як організацію, яка діє незаконно. Тобто виникає питання тоді, чи він володіє ту законодавчу базу, яку ми ся керуємо. От і все. Я прошу вибачення, що ви
затримали. Ні, я радий, що ви зайшли, що познайомився.
Ну, от, і ще я надам йому таку одну розпечатку, щоб було і в нього. Значить, ще хочу вам сказати, що ми законно, в законний спосіб зареєстрована організація, да? Тут є виписка, тут, що ми є платниками Так. Що ми даємо звітність, що в нас погоджені всі статути з прикордонною службою, з міліцією. Всі наші працівники, члени громадського формування пройшли спеціальну перевірку. Тобто
нас на увазі з охорони громадського порядку та
державного кордону, да. Всі пройшли спецперевірку у міліції. Тобто всі, то є нас 52 чоловіка, да, всі пройшли в наркологічній службі, на несудимість, на інші речі, прикордонна служба по своїх питаннях перевіряла.
представники
Тобто всі люди мало що пройшли спецперевірку, а ще й підготовку пройшли. І на підставі цього видається посвідчення такого взірця, да? От, я вам надам, щоб ви були, щоб ви володіли ситуацією. Ну. Де вказано, що от ми являємося тим-то і діємо на підставі того чи іншого закону. Значить, тобто ми діємо в правовому полі. Посвідчення підписує орган виконавчої влади, який реєстрував наше громадське формування. Тобто ми пройшли всю юридичну і правову, значить, реєстрацію, ми легалізовані відповідним чином, але основна мета що? Сприяння органам місцевої влади, місцевого самоврядування, правоохоронному і так далі. Ну як ми будемо співпрацювати, якщо то, що він висловився у цьому, може дати якийсь позитив? Якщо наша пряма задача повідомляти про скоєння злочинів, ми то й робимо.
Не буду повторюватися, ну, Юрій Петрович вам сказав, що в цій ситуації детально все розбере і буде надана принципова оцінка. Аудіозапис є, є ваше звернення, відповідно буде проведена перевірка.
Дуже вам
Я кажу, не буду повторювати слова керівника,
да, тому що дуже, дуже вчасно. Я думаю, ми ся зустріли, у нас були інші заходи, ну, але в зв'язку з тим, що ви ся віднесли чисто по-людськи, да, прийняли ся, вислухали нас, за це ми робимо. Все, можете.